Вітаю! Мене звати Олена. Щороку перед Великоднем я пишу писанки. Традиційні волинські писанки, фарбовані у цибулинні. Цибулеве лушпиння – натуральний продукт, який не містить штучних барвників. Відтінок може вийти від охристого до насичено-бордового, залежно від часу фарбування. Переклавши лушпиння у каструльку, заливаю його кип'ятком. Відразу видно, що вода набирає відтінок. Перемішавши, ставлю на вогонь приблизно на хвилин десять. І поки готується цибулиння, займуся написанням писанки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Для написання писанки знадобляться звичайні курячі яйця. Також нам потрібна свічка, бджолиний жовтий віск або розтоплений і змішаний з сажею чорний віск. Писанка пишеться спеціальним інструментом, який називається писачок. Також нам знадобиться звичайний олівець та декілька простих бавовняних серветок. Починаю писати писанки у четвер перед Великоднем. І першою, звичайно, має бути писанка з надписом «Христос Воскрес». Завжди працюю спочатку олівцем, ділю яйце на дві рівні частини, як уявлення про два світи. Наношу напис та малюнок двох риб олівцем. Риба у писанкарстві – це символ Ісуса Христа. Та починаю працювати писачком. Для цього у писачок кладу кусочок воску та нагріваю лієчку над полум'ям свічки. Після нагрівання потрібно спробувати на серветці, чи пише наш писачок. Якщо писачок довго перегріти, з нього може почати капати віск. Таким чином можна зіпсувати свою писанку. В першу чергу наношу усі основні елементи. Після цього буду наносити другорядні.
Коли написала воском яйце, відкладаю його та беру наступне. Фарбувати буду усі писанки разом. Найхарактернішим елементом на писанках для моєї місцевості це була ялиночка або інша її назва сосонка. Майстрині вдавалися до різних варіантів використання цього елементу. У сорокових-п'ятдесятих роках у нас з'явилися стилізовані знаряддя праці, такі як вітрячки, грабельки, вила, також використовували безкінечники, павучки та різні розетки чотирьох- або вісьмипелюсткові. Ще цей елемент називали зірка або ружа. Розділивши яйце на вісім частин, починаю промальовувати вісьмипелюсткову розетку. Наші предки казали, що ця маленька зірочка символізувала народження нового життя, джерело роду та благополуччя. До зірки ще додаю грабельки. Вони є символом дощу. Їх малюють, щоб не було посушливим літо, адже якщо буде дощик, то і буде гарний врожай. У моїй, а саме Затурцівській громаді, фон для писанок був здебільшого кольору вохри. Коли у двадцятих-тридцятих роках з'явилися анілінові барвники, можна було зустріти писанки і інших яскравих відтінків. Але для Волині характерними були лише натуральні барвники, такі як коричневий, рудий, салатовий, зелений, фіолетовий, чорний, жовтий та вохристий кольори. Ось ця писанка має у собі зображення квітів та вітрячків. Квіти та плоди символізують гарний врожай. Вітряк, або ще як його називають сварга, є знаком святого вогню, сонця і вічного руху. Тут я вже використовую символ хрест, один із сонячних знаків, символ Всесвіту, чотирьох сторін світу, чотирьох вітрів, чотирьох пір року, поєднавши його із символом ялиночка, що означає вічну молодість, здоров'я, ріст та безсмертя. Наступна писанка зображає ружу або зірку, символ сонця та вранішньої зорі. Написавши усі потрібні мені писанки, їх потрібно обезжирити. Обезжирюю я у звичайному дев'ятивідсотковому оцеті до появи дрібненьких бульбашок на поверхні. Дістаю і акуратно серветкою забираю лишню вологу. Тоді буду опускати їх у фарбу.
Коли відвар цибулиння охолонув, обов'язково додаю квасці або, як їх ще називають, галуни. Це подвійні солі сірчаної кислоти, їх можна знайти у звичайній аптеці. Галуни допомагають барвникові натурального походження розкритися в повній силі. Перемішавши відвар, викладаю у нього писанки і лишаю їх приблизно на годин дванадцять. На писанці можна прочитати історію нашого народу. Усе, що відбувалося, наші предки символічно передавали на виробах декоративного мистецтва, як певний шифр. Тим часом мої писанки уже пофарбувалися. Давайте подивимося на результат. Лишилося тільки зняти віск із писанок. Акуратно забираю вологу із кожної писанки. Знімаю лушпиння, яке приклеїлось, та буду знімати віск. Писанку легенько розігріваю над полум'ям свічки. Розтоплений віск витираю у серветку. Яйце потрібно тримати приблизно сантиметр над вогнем, аби воно не закоптилося. І ось такий чудовий результат ми отримуємо. Кожного року виготовляю писанки та навчаю цьому мистецтву як дітей, так і дорослих. Адже писанка приносить удачу та оберігає наш дім від зла.